Вівці романівської породи. Пройшов рік після останнього сюжету. Овець нас трошки побільшало. Кожна ярка привела по двоє, а одна навіть троє ягнят. Оце такі наші овечки. Оце наш баранчик. Гарно його видно. Ягнята так само вже вкрилися вовною. Народжуються вони чорні, а потім міняють окрас. Всім рекомендую розводити овець романівської породи. Надзвичайно спокійні, гарні тварини. Декілька овець продали бажаючим розводити. Так що рекомендуємо, звертайтеся. Є баранці, є ярочки, молодняк, дорослі тварини. Ось такі хороші.